Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та благодатної погоди. Тема погоди, незвичних кліматичних явищ зараз одна з основних у жителів планети Земля. Багато наших підписників також виявляють особливий інтерес до погодних явищ. І про це свідчать ваші повідомлення під відео, присвяченим погоді. Ось тільки декілька витягів з повідомлень, які ми отримали в середині липня, з середини липня і до середини серпня, і до кінця серпня, і досі йдуть ці повідомлення у 2024 році. На півдні Казахстану, ось починаємо перше таке повідомлення зачитувати. На півдні Казахстану в липні та на початку серпня частими були опади, увечері доволі холодно було. Хоча раніше до кінця серпня була спека з плюс 40. Алмати в середині серпня вже зібрали врожай винограду, в саду на деревах та на кущах винограду вже пожовтіло листя, ніби це кінець серпня. Башкирія, північ Таджикистану, Татарстан, Південний Урал, центр Швеції, Японія, Чувашія ідуть дощі. Температура низька, вночі плюс 11, плюс 9 навіть, вдень 14-18 з плюсом. Казахстан, пише нам один із наших підписників, 3 дня тягнувся пташиний ключ з граків, грачі називають, у теплі краї в перших числах липня. Тобто в перших числах липня вже птахи відлетіли в теплі краї. Дерева частково скинули листя, ніби це вже кінець серпня, а на календарі тільки 16 липня. Це в Казахстані. Правда, не написали, яка частина Казахстану. Казахстан великий, тому, будь ласка, пишіть завжди, де саме ви знаходитеся. Далі Північна Німеччина. В липні було багато опадів, прохолодно і вітряно. Липень чергувався то дощем, то сухою, теплою погодою. Вітру вже не було так багато і стало трохи тепліше. Червень та липень були з великою вологістю повітря. Тільки в кінці липня один тиждень була температура плюс 30. В цьому році погода була такою, як і ви говорили в прогнозах на каналі. Періоди тепла чергували з періодами похолодань. У першій половині серпня вітер помірний був, і температура була від плюс 24 до плюс 33. Плюс 33 було декілька днів, але вологість повітря була дуже високою, більше за 96%. Це північна Німеччина. А вже з такою вологістю повітря і температурою, правда, це тиждень був, це вже як субтропіки.
Далі Східний Казахстан, 50 кілометрів від Усть-Кам'яногірська. Літо в цьому році спекотне, мало опадів, за прикметами зима буде суворою. Помідори дозріли майже всі одночасно на рослинах і дуже в ранні терміни, і їх було дуже мало. А ось огірки розтягнули свій термін плодоношення, та ще й їх дуже багато в цьому році. На полуницю теж врожайний рік. Далі у нас повідомлення з Хакасії. Тут зовсім інша картина була з кліматом влітку. Тут дерева всі з зеленими листочками, яблуні запізнюються з дозріванням яблук, хоча вони завжди дозрівали до середини серпня. Далі повідомлення із Поволжя. В середині серпня полетіли в теплі краї ластівки, стрижі. Не стало в садку пташок варочок. На думку автора цих рядків, це вже прикмета на ранню осінь. А в цей час в Східній Європі панувала посуха. Луганськ, Одеса, Ізмаїл, де ми живемо, південь Одеської області, південний захід Київської області, Харків, Дніпро, аномальна спека. Вона продовжується, до речі, ще й у вересні. З Чернівецької області прийшло ось таке цікаве повідомлення. Майже всі фруктові дерева зацвіли одночасно у нас. На черешні листя почало жовтіти і спадати, коли ще були стиглі ягоди на дереві. Зараз 2/3 листя опало. І це, до речі, по всі повідомлення на час десь середини серпня. А ще розцвіли жовті хризантеми, які раніше цвіли аж у другій половині вересня. І вже вечорами співають осінні цвіркуни. Раніше вони співали набагато пізніше. Таке враження, що природа поспішає. Харківська, Дніпропетровська області. Тут стояла надзвичайна така спека, не було опадів. Ось описують погоду в цих областях наші підписники як. Спека неймовірно стоїть, вже більше місяця немає дощу. Повідомлення в середині серпня прийшло. Все як у всіх, на місяць раніше. А от мухи гризуть ще з червня, хоча завжди це було в серпні. Повідомлення з Греції, Салоніки, тут плюс 40. І софора відцвіла теж на місяць раніше. Київ, 16 червня, перший пташиний ключ на небі у польоті на південь. Липа зацвіла на місяць раніше. Суми плюс 38, листя на деревах жовтіють і стоїть посуха. В Полтавській області немає опадів, спека і посуха.
Німеччина, правда, не написано, з якої частини Німеччини. Ось таке повідомлення. В середині серпня горобина дозріла, значить, буде рання осінь. А оце повідомлення з півночі Німеччини. Навесні в цьому році птахи дуже рано вивели пташенят. Рослинки ніби спішать швидше закінчити свій життєвий цикл. Горобина вся-вся стоїть уже в червоних ягодах. У сусідки спостерігаю за ялинкою, на якій в цьому році дуже багато шишок. Західний Сибір, Мінськ, Чувашія, Кизил-Орда на півдні Казахстану. Тут листя жовте на деревах до середини уже серпня. В Казахстані в перші 3 дні липня летіли птахи у теплі краї. А тепер поговоримо про рослини, птахів, тварин, які підказують людям погоду на майбутню осінь, на зиму та зиму. Башкортостан. Всі плоди на овочевих рослинах дуже рано дозріли. Дерева скинули листя до середини серпня. Зима прийде рано та може бути довгою. Це така прикмета. Вологодська область. Дрозди атакують плодово-ягідні рослини. Лисиці вже прийшли в селища, що було раніше тільки в кінці вересня та в жовтні. Північ Німеччини ще одне повідомлення. Дуже багато шишок на ялинках. Башкірія. Шишки на ялинках ростуть на верхній частині дерева. Тут трошки інша ситуація. Україна. Є декілька повідомлень про врожай на дубі. На дубі така велика кількість жолудів, що словами не сказати, напевно, зима буде зі снігом. Приазов'я на соснах дуже багато шишок, з верхівки до самих нижніх гілок. Дуже багато горіхів та жолудів. До речі, це прикмета теж, стара прикмета, коли багато горіхів та жолудів, теж буде добра справжня зима. Дуже різна та контрастна погода на планеті Земля. Ми про це розказували і продовжуємо розказувати в наших погодних випусках. І знаємо, що в північних широтах і на екваторі різні кліматичні зони, але в цих зонах якось раптово стали відбуватися кліматичні збої. Наприклад, Північну Африку та Саудівську Аравію заливають зливи. Опадів так багато, що вони призводять до потужних повеней та змін клімату в цих регіонах та країнах. В цей же час над Північним Льодовитим океаном наприкінці серпня та на початку вересня на знімках супутників було видно осередки пожежі. Уявляєте, пожежа на воді. А це значить, тут була дуже висока температура, якої раніше тут не спостерігали дослідники.
Ось тепер ми підійшли до важливої інформації, яка може дати нам підказку про те, що коїться з погодою навесні, влітку та на початку вересня 2024 року. Ця інформація, до речі, доступна кожному, хто користується інтернетом. З березня 2023 року в Атлантичному океані вчені фіксували високі температури. Це минулий рік. Саме Атлантичний океан зі своїми потужними течіями більш всього впливає на погоду на планеті Земля. До березня 2023 року вчені дослідники Атлантики фіксували та заявляли про глобальне потепління. В кінці серпня 2024 року раптово стали з'являтися повідомлення в ЗМІ про те, що від березня 2024 року, особливо з кінця травня, в Атлантиці спостерігаються і продовжується температурна аномалія. Вода в Атлантиці стала холоднішою за декілька місяців 2024 року на 1 градус. То весь час вона піднімалася, та температура, а тут за декілька місяців 2024 року на 1 градус холодніша стала. Ви розумієте, що сталося? В Атлантичному океані тепла течія Ель-Ніньо, яка давала тепло в Євразію, стала слабшати, а холодна течія Ла-Нії стала більш сильнішою. І ось тому і холодніша є вода. Ми ні в якому випадку не хочемо лякати людей. Ми на це не згодні, а просто ми звикли просто підказувати нашим підписникам. І наші давні підписники знають, що ми займаємося дослідженням погоди вже давно. І знаємо, що на Землі кліматичні аномалії циклічні. Саме в останні роки з кліматичними гойдалками свідчать саме про те, що наша планета входить в черговий міні-льодовиковий період. І це природний процес, і це не значить, що вся планета Земля буде занурена дуже швидко в сніг та люті морози. Охолодження Атлантичного океану на 1 градус за декілька місяців 2024 року свідчить про те, що магнітні полюси, магнітна та кристалічна решітка Землі запущені в роботу і починається нова ера для планети. Ми, до речі, неспроста почали наше відео з повідомлень наших підписників з різних регіонів, країн, областей. Ваші повідомлення доказують, що Земля знаходиться в стані входу в нові кліматичні умови. Там, де були несприятливі умови для життя, наприклад, та ж пустеля Сахара, зараз знаходиться під впливом циклонів з великою кількістю опадів, і тут будуть з'являтися нові оазиси для життя людей.
А там, де були сприятливі умови для життя людей, будуть інші умови, які будуть непридатні для життя людей, птахів, тварин, для вирощування рослин. До речі, нагадаємо, і це дуже важливо, у змінах клімату на Землі беруть активну участь всі планети Сонячної системи, саме Сонечко, місяць та зірки. Саме їхнє становище в певних знаках несуть землянам кліматичні зміни. Тому ми досліджуємо тему впливу планет на погоду по західній та ведичній астрології. Аналізуючи ваші повідомлення, шановні підписники, з різних країн, регіонів, областей, міст, ми прийшли до висновку: в близькому майбутньому нас чекають великі зміни клімату. І це стосується Євразії, Канади, Півночі Америки та інших країн. Міні-льодовиковий період в минулі цикли починався з постійних дощів і низької температури, плюсова, але низька температура навіть влітку. Взимку постійними були сніг та морози. Весна починалась із запізненням, і вона була довгий період холодною. Літо теж було прохолодне, сніг та льод не танули. І так знову ж входили в холодну осінь та зиму. І цей процес тривав роками, десятиліттями, сотнями років. Будь ласка, передивіться в інтернеті, багато вже є інформації, історичних доказів саме про останній міні-льодовиковий період. У зв'язку з цим люди покидали колись придатні для життя області, регіони і переходили туди, де були сприятливі умови для життя, для вирощування сільськогосподарських рослин. Ну що ж, тема дуже велика, важлива і цікава, і ми будемо її продовжувати. А тепер залишається нам подякувати всім нашим шановним підписникам, які розказали та будуть розказувати про погоду в області, країні, регіоні, місті, де живуть. Завдяки вашим повідомленням ми на географічній карті записуємо особливості погоди і зможемо дізнаватися про кліматичні зміни на Землі на майбутні роки вже завдяки цим позначенням і вивченню цієї теми. Так що, будь ласка, продовжуйте писати нам, тільки обов'язково розказуйте, де ви живете і яка там погода в певний час. Тому що якщо ви напишете, що ви живете в якомусь місті, і навіть не пишете, який регіон, то для нас це нічого не значить. Особливо треба написати, яка погода. Ну що ж, на цьому ми завершуємо відео. Його підготували Раїса Гріченко та Олександр Волік. На все добре. Бувайте всі здорові! Благодатної вам погоди, миру та добробуту!